Всі українці, які живуть за кордоном, при поверненні в Україну будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Да більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект же, це проєкт, а розповсюджуйте. Це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина, насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, да? Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тире страхові внески. І при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, <laughs> видається один раз. Будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете: "Ось мій стаж, зарахуйте мені". І вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Багато українців, я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь переїжджати, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде, принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе, ну, досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців. Перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі: "Ми в Україну <laughs> повернемося, що нам там заплатять". А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну, хтось, звісно, там зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя. Найдорогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати.